Вінниччина знову потрапила під ракетний обстріл. Віряни ПЦУ села Мухівці моляться у колишній колгоспній їдальні, бо місцевий священник УПЦ не пускає їх до місцевого храму. У Вінниці почали вакцинувати містян від грипу. Вінниччина сьогодні потрапила під ракетний обстріл, влучила в об'єкт енергетичної інфраструктури. Про це на своїй сторінці написав очільник обласної військової адміністрації Сергій Борзов. Внаслідок влучання низка населених пунктів області залишилась без електропостачання. РФ сьогодні атакувала кілька регіонів України, розповів Суспільному речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат.
Близько 12-ї години з північно-східного напрямку ворог атакував Україну із стратегічних бомбардувальників Ту-95, Ту-160. Було випущено 6 крилатих ракет Х-101 або ж Х-555. Дві ракети було знищено на Чернігівщині силами протиповітряної оборони сухопутних військ. Одну ракету знищено на Київщині винищувачем повітряних сил, а також одну ракету знищила протиповітряна оборона на Вінниччині зенітним ракетним комплексом. Таким чином, 4 із 6 ракет знищено.
Під час повітряної тривоги була відпрацьована удари по Вінниччині, і, зокрема, є влучання в об'єкт критичної інфраструктури, але постраждалих немає, це найголовніша інформація.
Постраждалих в результаті влучання на Вінниччині немає. Про це в ефірі загальнонаціонального марафону повідомила керівниця об'єднаного територіального прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. З початку тижня це вже друга ракетна атака на Вінниччину. 17 жовтня теж було влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Служба безпеки України затримала чотирьох мешканців Вінниччини, які знімали та ділились у соцмережах відео наслідків російських влучань. В результаті одного із випадків відео розійшлося і по російських пабліках, а за годину відбувся повторний обстріл, який призвів до більших руйнувань та поранень.
Після влучання засобів ураження окупаційних військ Російської Федерації я зняв відео на місці нанесення удару та руйнування на об'єкті критичної інфраструктури. Ніякого умислу та нанесення шкоди Україні чи допомоги державі-агресору я не маю.
Я отримав відео з місця нанесення удару, яке в подальшому розіслав своїм колегам.
На даний час розумію, що вказані матеріали були використані країною-агресором на шкоду безпеці України. Неправильність своїх дій розумію і усвідомлюю, що мої відеоматеріали могли бути використані для коригування точності ударів.
Наразі триває досудове розслідування. Яку статтю інкримінують затриманим, стане відомо після завершення слідчих дій.
З російського полону повернулась військова медикиня з Бару Наталя Фіялова. Про це повідомила у Facebook донька Вікторія Корж. Жінка підписала контракт у 2018-му, була санінструктором. Повномасштабну війну зустріла у Широкиному на Донеччині. Рятувала побратимів із 501-го батальйону морської піхоти. У полон військова потрапила 5 квітня під час оточення заводу Ілліча. За півроку від матері отримала лише одного листа. Де вона і що з нею, не знала, розповіла Суспільному донька. Поки що з мамою спілкується лише телефоном.
17 числа. Побачила це по інтернету, а потім мені зателефонували і сказали, що її обміняли, що вона вже на підконтрольній України. Ми цілодобово розмовляємо. Голос в неї свій голос. Жива, здорова. На реабілітації в лікарні і проходить медичний огляд, і спілкується з лікарями, і з психологами, зі всіма. Внук, і зять, і я, і друзі, вся родина. Всі чекають.
Кілька десятків людей зібралось біля Іоанна Богословського храму, що у Мухівцях Немирівської громади. Віряни Православної церкви України намагаються потрапити на територію храму.
У нас своя є громада. З чого ви понабирали своїх благочинних і стоїте і з агресією кидаєтеся на людей?
Дорогу до воріт перекривають віряни Української православної церкви. Не всі з них місцеві.
Звідки ви?
З Немирова.
З Немирова. А чому сьогодні опинилися біля храму в Мухівцях?
Ми в цю церкву ходимо 20 років, він ще манюнький був.
Чоловіки приїхали з Немирова, аби підтримати релігійну громаду Української православної церкви, розповідає настоятель храму у Мухівцях Дмитро Коба.
Приїхали батюшки мене піддержати. Піддержати нашу релігійну громаду. Ну, я не знаю, я не вважав, скільки тут наші, але наші це ті, що в нас причащаються.
У травні на зборах громада вирішила перейти до ПЦУ, каже жителька Мухівець Олеся Долованюк.
28 травня село зібралося, розвісили кругом об'яви. Була об'ява в Facebook. Хто захотів, прийшов. Зібралося до 100 чоловік, підписалося 65 чоловік, з них за ПЦУ.
Очільник релігійної громади Мухівців Анатолій Марущак розповідає, документи про перехід до Православної церкви України оформили на початку вересня, проте доступу до храму громада досі не отримала.
Ми вели перемовини із отцем Дмитрієм, щоб проводити богослужіння або почергово, або сумісно. Він категорично відмовився.
Про почергову службу не може бути й мови, каже протоієрей УПЦ Дмитро Коба.
Вони пропонували, але це нереально. Тому що наша релігія це не визнає. Вони не обіжені, в них є де молитися. Це перше питання.
А друге питання, це все наша це частна собственность території і будівлі нашої релігійної громади, того ми з ними на ці переговори не йдемо.
Храм – це культова споруда, яка є власністю громади села і приватною власністю бути не може, каже начальник управління у справах національностей та релігії Ігор Салацький.
Законодавство визначає, що культове майно належить громаді. Тому релігійна громада, вона не є приватним підприємством священника, а культове майно не є власністю ні священника, ні церкви, а релігійної громади.
Через те, що священик УПЦ не дозволяє вірянам ПЦУ проводити тут службу, люди на богослужіння ходять до колишньої колгоспної їдальні. До початку повномасштабного вторгнення Росії Наталя Біліченко ходила до УПЦ. Тепер, каже, не може молитись за московського патріарха.
Коли почали прославляти Кирила, я перестала туди ходити. Дмитрій мені каже, ти поміняла віру. Кажу, я не поміняла віру. Я українська православна, я ходила не до батюшки, а до Бога. Я молюся Богу, я молюся за дитину, я молюся за всіх воїнів, які воюють, які захищають нашу Україну.
Священик ПЦУ Сергій Таргонський розповідає, віряни не хочуть мерзнути в адаптованому приміщенні, коли в селі є храм.
Ми в Пантелеймонівському пристосованому приміщенні, ми третю зиму відслужили, п'ять, скільки треба. Але нині зараз вже люди вирішили, що буде храм Івана Богослова, має нині підпорядкованість до Православної церкви України.
Вирішити міжконфесійний конфлікт у Мухівцях можна як на рівні священиків та громади, так і через суд, каже Ігор Салацький.
Попереднє керівництво релігійної громади за 30 років не спромоглося привести документи у відповідність із законом. І на релігійну громаду Іоанна Богословський храм був не оформлений ні в постійне користування, ні у власність. Якщо священник ігнорує чинне законодавство і не укладає договір про порядок користування, то релігійній громаді необхідно звернутися з відповідним позовом в судові органи для того, щоб забезпечити доступ до культової споруди.
Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина. Вінничанка Галина Дідик прийшла в центр первинної медико-санітарної допомоги, аби зробити щеплення від грипу.
Кожний рік, якби посезонно, тобто осінню, роблю я, а також робить моя сім'я.
Щеплення Галина робить вже 6 років поспіль. Розповідає, це допомагає переносити хворобу у легшій формі.
Буває вірусне, ну так грипу як такого то не було. Видно результат.
Вакцинуватись від грипу вінничани можуть в рамках муніципальної програми «Стоп грип». Щоб отримати щеплення, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря, каже завідувачка лабораторії Олена Коцюба.
Після огляду і відсутності протипоказань лікар виписує рецепт, який дає пацієнту можливість отримати щеплення за 50%.
На програму «Стоп-грип» з міського бюджету виділили понад 1 мільйон гривень, каже фахівчиня Департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради Наталія Авраменко.
Закуплено 5 тисяч доз. Далі, якщо буде попит на вакцинацію від грипу, тобто у нас є можливість ще дозакупити вакцину, якщо буде така потреба.
Цього року вінничан вакцинуватимуть проти 4 штамів грипу, розповідає лікарка кабінету щеплень Валентина Рудик. Вартість однієї дози з 50% знижкою – 170 гривень.
Цього року вона працює на два штами грипу А і два штами грипу Б. В нашій аптеці 460 доз ми вже отримали, і другий день вже люди щеплюються. Вчора 25 чоловік, із них 6 дітей.
Програма «Стоп-грип» у місті діє з 2016 року. Це, каже Авраменко, дозволило мінімізувати ускладнення від грипу.
Чим більше ми вакцинуємося, тим менше шансів отримати ускладнення. Адже коли запрацювала наша програма «Стоп-грип» і вінничани почали активно вакцинуватися, у нас вже протягом 5 років не було смертності від ускладнень саме від грипу.
Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.
На сьогоднішній день в місті Вінниці знаходиться 74 укриття і 2 протирадіаційних укриття. Із цих 74 в комунальній власності тільки 8. 5 укриттів в обласній комунальній власності, 22 укриття – це в державній власності. І решта укриттів – це приватна власність. Ще в кінці минулого року було рішення виконкому і моє розпорядження щодо надання відповідних рекомендацій з відповідними перевірками тих чи інших об'єктів укриття. Було проведено 2000 перевірок. На сьогоднішній день ми можемо констатувати, що на мапу укриттів міста Вінниці нанесено 1144 об'єкта. І плюс вони всі позначені відповідними табличками, ну і відповідні є позначки на вулицях і на будинках нашого міста. Ми також стикнулися з певним таким нерозумінням співвласників багатоквартирних будинків, які не хотіли, щоб їхній об'єкт був на мапі, тому що вони не хочуть когось чужого пускати. Але ми повинні розуміти, що безпека територіальної громади – це наше спільне питання. Ми звернулися до таких, знаєте, недобросовісних власників або балансоутримувачів тих чи інших укриттів, що вони не хочуть нічого робити, до правоохоронних органів. Ми вже направили 9 таких звернень.
Активних українців ми залучаємо до команди багато друзів додали церкву.
У Вінниці збиратимуть речі для жителів деокупованих територій. Вінниця – перше місто, де реалізують проєкт «Разом від культурного десанту».
І стосовно людей, які там героїв питання, інші військові знаходиться, це ситуація, позавчора, коли ми були в Куп'янську, ми і її помічниця, вона там молода дівчинка, знімає 2 тижні тому, такі про нього дуже круті речі.
Таку ініціативу реалізовуватимуть ще на Житомирщині, Рівному та Хмельницькому. Про це Суспільному розповів його очільник Коля Сірга. Організатори просять вінничан зносити велосипеди, мобільні телефони, теплі речі, музичні інструменти, українські книги та журнали. Попередньо до молодіжного центру «Квадрат».
Почнеться, наприклад, зараз з велосипедів, теплих речей, музичних інструментів і телефонів.
Далі з'явиться ще якісь потреби. Ми закликаємо з передачею кожної речі, яку люди будуть давати, писати записку. Писати записку, в якій написати слова підтримки. Може залишити свої контакти, щоб почати листування і спілкування. Ми будемо підтримувати це. Ми будемо розказувати про це. Але це буде, знаєте, як рослини у саду. Вони от просто будуть розростатися.
Учасники культурного десанту від початку повномасштабного вторгнення займаються культурно-психологічним забезпеченням українських військових, дають концерти в деокупованих містах, зокрема у лікарнях та бомбосховищах. Вінничанин Іван Чупринко виборов перемогу у всеукраїнському турнірі з пауерліфтингу з жиму лежачи. Про це повідомив тренер спортсмена Вадим Мохник. Змагання проходили у Львові. У турнірі взяли участь 120 пауерліфтерів з 12 областей України. Це відео зі змагань спортсмен опублікував на своїй інстаграм-сторінці. Іван Чупринко виборов перше місце у категорії «Чоловіки до 83 кілограмів». Він вижав 207,5 кілограмів. Срібло та бронзу з чемпіонату України з веслування на байдарках і каное привезли вихованці міської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2. Турнір проходив в Умані. Змагалися хлопці та дівчата у трьох вікових групах. Медалі розігрувались на дистанціях 1500 та 200 метрів в одиночках, двійках та четвірках. За звання чемпіонів змагалися до 500 спортсменів з 9 областей України. Срібло виборола вінничанка Владислава Трохименко, бронзу здобула пара Анастасія Понедюк та Анна Надєжда. І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 608 прізвищ.